Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю ресурсний розклад на 11 квітня 2023 року. Дивіться, якщо ви подивились його не в той день, якщо ви можете з цими картами, любі друзі, працювати в будь-який день, ви можете цим картам запитувати у них свої запитання, не те, що я кажу, це дуже ресурсний інструмент. Будь ласочка, відновлюйте свій зв'язок з своїм підсвідомим, і буде всім щастя, не тільки вам. І так, поїхали. Які енергії нас будуть підтримати, що нам буде допомагати на нашому шляху? Дві карти візьму, викладу одразу весь розклад. От. Ці карти часто випадають зараз. Дивіться, зараз у більшості людей однакові пропрацювання у нас, розумієте? Бо Всесвіт нас хоче підігнати під якісь одні свої вібрації, бо ну, наша ж земля, ви знаєте, вона перейшла на інші вібрації, да? Пришвидшилась трошки, тобто змінилося все. От, і вона ж не може для кожного вібрувати ну, по-особливому, як то кажуть. Да? От я отакий, от вібрую, Всесвіт для мене так. Ну, вибачте, <laughs> вибачте, нас багато. От, і тому ми в цю систему прийшли, а не ця система в нас, да? От, ну, в нас там всередині своя система, але ж ми прийшли в цю величезну систему, і тому нам треба підлаштовуватись. Тож, будь ласка, не знецінюйте ці розклади, працюйте з ними і працюйте. Один розклад, ви можете з ним працювати в будь-який день. Будь-яку карту просто на свій роздум, да? Брати, робити скрін, наприклад, і працювати з нею зі своїм питанням, зі своєю якоюсь там проблемою. І так, де брати ресурс нам? Що ще нам буде допомагати? Так, чудово. Далі, родова система. Зараз подивимося, що треба підтягнути в родовій системі. Дуже важливий ментальний зв'язок. Буду вам казати і казати про це вже, вибачте, це дуже надважливо. Тому що нас не вчили, скажімо так, не просто вчили забувати, да, там свої коріння, тобто нам не особливо там пересказували щось про родичів там якихось і так далі. Да? Тобто, зараз ми подивимося, яку нам сферу, що нам підтягнути в родовій системі, і через те підтягнуться інші ваші сфери, обов'язково. Тепер на цій колоді зараз подивимось, на які стосунки вам треба звернути увагу. Що таке звернути увагу? Це означає, можливо, це якісь неекологічні стосунки, то треба їх трансформувати, да? Можливо, навіть взагалі відмовитися і забрати звідти свою енергетику, да? От, а можливо, дати туди своє кохання, свою любов. Я буду трактувати кожну карту сама, По своїм відчуттям, те, що я бачу на тій карті, да? Ви просто навчайтеся, просто слухайте, потім можете другий раз дивитися без звуку, да? І знаходити просто свої усвідомлення особисті. От. Бачите, вони постійно мені так кажуть, годі розмовляти, давай, <clears throat> вибачте, стало жарко, роздягнусь. Так, przepraszam. Ой, <laughs> поїхали. І так, дивіться, що буде допомагати, які енергії? Дивіться, ну це спокій, це спокій, це точна екологічність, це, знаєте, дати своє тепло. Дитина, це може бути, тут може йти річ, да? Стосуватися не просто фізичної дитини. Як дитина шукаємо метафору, да? Асоціація. Яка може бути асоціація до дитини? Це може бути ваш бізнес, ваша ідея, ваша справа, будь-що. От будь-що, щось новеньке, те, що народилося у вас, або ось-ось воно, можливо, просто на стадії ідеї, наприклад. Да? То що треба? Треба заспокоїтися, побути з цим своїм новим, побути наодинці, да? І дати туди своє кохання, і від того буде ресурс. Саме чудовий подарунок, зроблений людям після мудрості, це кохання. Да? От, ну, всюди кохання треба, і кохання – це саме взагалі потужне слово, будь ласка. Кохати треба не тільки те, що у вас, або тих, хто у вас є. Да? По-перше, треба кохати себе. От поки ви не навчитеся кохати себе, ну, важко, чесно кажучи, люди плутають там, наприклад, бажання володіти іншою людиною, плутають з коханням. Тобто бажання контролювати людину, да, так само плутають з коханням. То не кохання, коли кожні 5 хвилин тобі дзвонять і кажуть, ти де? Ти де? Ти чого трубку секунду не взяла? Да? То не кохання. <laughs> То не кохання. От, але ж то просто означає, що та людина так само, вона не вміє кохати. Їй колись сказали, що отакий контроль то є кохання. Хтось в її родині так себе поводив. І вона то для себе взяла, не шукає відповіді, не хоче щось змінювати, да, і запроваджує, то передає далі. На жаль, так буває. Тож, що нас буде підтримувати, будь ласка, зверніть увагу. 11 числа, що для вас важливо, що для вас нове, да, можливо, це саме просто дати, звісно, любов своїм фізичним дітям так само, да, от, і знаєте таку штучку, да, якщо дитина вас обіймає, то ви повинні їй дозволити обіймати вас рівно стільки часу, скільки вона вас тримає, ну, плотно, да, от вона обіймає вас. Якщо то є хвилинка, то значить дитина встигла взяти від вас ресурс вже, відпустіть її, і, ну, тобто займайтеся далі, да, чим би ви не займалися, не тримайте самі її, бо дитина від вас зараз бере, ви даєте, ну ви теж, да, берете від неї, але дитину навчайте, що треба давати, коли є безумовна така, да, любов, треба давати стільки, скільки обидва ви можете. І так як дитинка зараз зростає, а у вас вже повинен бути ресурс, котрий ви можете давати, да, то дозволяйте їй. Якщо це буде 5 хвилин, коли вона вас просто отак обійняла і тримає, то дозволяйте їй ті 5 хвилин. Просто я, ну, багато, багато разів бачила, як відривають від себе, да, от в неї прям справи, їй зараз з подругою треба поговорити, а дитині нема того ресурсу, розумієте? Чому діти йдуть на вулицю, там кудись, вони шукають своє кохання просто, не своє кохання, а взагалі кохання. Вони намагаються замінити отой дефіцит вашого кохання якимось іншими відносинами, розумієте? І звідти є навіть і звички некорисні і так далі. То теж як заміна, зрозуміли? Тож давайте кохання тому, що для вас дорого. Це сказала. <laughs> От, далі дивіться, що буде підтримувати, які енергії. Я скажу, що тут головна така для мене теза – це розуміння, те, що я до того казала, що ми, кожен з нас є частичкою всього, тому що тут, дивіться, карта дуже глибока, дуже потужна, з нею можна довго працювати, да, але в мене і так довгі відео, я намагаюсь, бачите, швидко говорити, більше дати вам все одно. Тут руки різні, да? Тобто можна уявити, що ця рука, вона від цієї істоти або від цього чогось, да? Тому що тут теж начебто хмари, а начебто образ, і тут є така в кольор, да, рука. От, і це як образ всього, да? Тому що тут і планети. Ну, тобто, все є, ну, все взаємопов'язано, розумієте? І коли ми то розуміємо, тоді в нас і тут надздібності відкриваються. Тут чоловік, він лежить на руках у пані, і в нього третє око відкрите, да? Тому що він в покої, він розуміє, що Всесвіт його підтримає, у Всесвіта мільйон рук, да? Мільйон якихось є варіантів, щоб його підтримати. І він спокійно зараз в своєму світі, да? І щось там собі розвивається. Розумієте? От, тож коли ви будете, так скажемо, приймете той факт, що ви тут не Сама головна одиниця на планеті, да, що ви, кожен з нас, я так само, да, я для когось інструмент, для когось я учень, для когось я вчитель і так далі. Тобто я єдина з усім, але я є індивідуальністю. Да, і, ну, Всесвіт не хоче забирати в нас індивідуальність, в нього тут, дивіться, усі образи, вони всі різні, да? Всі образи різні, і то він цінує, і він готовий кожен з цих образів підтримати. Зрозуміла? Любов жива. У неї руки, котрі ласкають вас, ноги, котрі біжуть до вас назустріч, і губи, котрі шепочуть вам ніжні слова. Боже, аж мурашки, супер. От. Дивіться, далі, де брати ресурс? Ну, ця карта для мене завжди про кордони. Отут їжачок звернувся, да, і він показує, так, оце бачите, отак от все, отуда пальця не сувайте, бо там ще зуби є, да? От, не можна. Ну і взагалі він може зімкнутися просто це коло і не буде того навіть отвору, да? От, тобто все. Він сказав, я хочу так, мені треба час, я хочу або відпочити, і в мене є на то право, да? Будь ласка, от сюди не заходьте, за голки всередину не заходьте. Мені треба, не знаю, пройти якусь трансформацію, відпочити, подумати про свій проєкт, дати собі кохання, прийняти якусь сторону себе. Да будь-що, ви маєте право. І у вас кожного дня повинно бути хоча б півгодинки саме на свої справи, чим би ви не займалися. Ви не повинні виправдовуватись навіть перед своїми дітьми. Ну, це не означає, да, що ви можете годувалу дитину, наприклад, кинути на призволяще, да? Але ви можете її прилаштувати, когось до неї приставити, да? І взяти собі півгодини, як мінімум, на відпочинок. Ну, того замало, чесно кажучи. Ну, це дивлячись, які обставини. Але якийсь час кожного дня ви повинні приділяти саме на себе. Самі на себе. І не перед ким не звітувати, що ви робите. Не розказуйте, що ви робите. Не слухайте нікого, хто каже, там, що ти дурнею займаєшся. Ти диви, вона медитує, наприклад, або там вона книжку читає, ля, в неї там посуд стоїть немитий, вона книжку читає. Та тьфу на вас на всіх. Саморозвиток – це саме цінне, що у вас є. Розумієте, якщо ваша цінність залежить від того, чи там, не знаю, постояв у вас посуд ну, не митий, да, якісь ось там півгодинки, ну, то запитайте себе, де ваша самоцінність. Посуд нікуди не дінеться, це Ну, таке, це технічне питання, да? Але якщо в той момент ви відчуваєте, що вам треба кудись заглибитись в себе, да? Якісь у вас там такі відчуття, що треба розібратися з собою, та тьфу на тут посуд, обирайте себе, свій комфорт і розставляйте кордони, і будьте готові їх захистити. Навіть діти повинні поважати ваші кордони і знати, якщо мама там або тато, або брат зараз пішли і вони попросили не чіпати годину взагалі нікому мене, то вони повинні розуміти, що не треба чіпати. Да? Там нема, я неправильно зрозумів, такого не повинно бути. І тоді вони і свої навчаться кордони поважати, повірте, тоді буде щастя, тоді буде злагода всюди. Процес нашого особистого і духовного розвитку йде через почитання, знову-таки, свого роду, почитання, ну, не знаю як, повагу, да, до свого роду, скажімо так. От. Тож, будь ласка, любі друзі, далі, де брати ресурс? Ну, дивіться, тут медуза, вона в своєму оточенні, да? Їй тут класно, вона в воді живе, да? <laughs> Це така водна істота. І вона зараз в своєму оточенні, там, де їй комфортно. Тож знайдіть для себе те місто і ту справу, в котрій вам буде комфортно. Знайдіть те оточення для себе, де ви зможете наповнюватися. Не то оточення, де ви по 2 години плітки передаєте один одного. Ви в той момент не розвиваєтесь, це по-перше. По-друге, ви просто, ну, ой, як так сказати, коректно, <laughs> ви просто ставите мінуса, багато намалювали, да, в той момент, багато мінусів до своєї карми, розумієте? Якщо ви цим усім просто займаєтесь, розвивайтесь, любі друзі, ніхто за вас нічого не зробить в цьому житті, ніхто за вас ваше навчання життєве не пройде, ніхто ваше життя за вас не буде жити. Ну, можуть інші люди, да? Чому люди кажуть, от хтось приходить в моє життя, щоб мною керувати. Тому що ви не керуєте самі своїм життям. Тоді, звісно, постійно знаходяться люди, котрі хочуть вами керувати, а чому б ні? Якщо людина нічого не робить зі своїм життям, ну, знаєте, як я така присказка, без лоха жизнь плоха, да? Тоді я буду щось робити з її життям. Да? Тоді, як кажуть, диявол заходить. Якщо ви йдете, живете життям іншої людини, да? От через плітки, наприклад, це просто як приклад я кажу. От. Ви ж, коли пліткуєте за іншу людину, ви зараз живете її життям. Тоді запитайте, хто зараз живе ваше життя? Диявол! Тому що в цей час ви зашкоджаєте своїй душі, проходите свої випробування. Ви сюди чого прийшли, як ви гадаєте? Ну, просто пожерти, купити там якусь машину? В чому сенс?
В чому в цьому сенс? Немає його сенсу. Купити машину, окей, це взагалі не, ну, це рукотворна, да, така істота, машина. <laughs> Рукотворна, розумієте, це матеріальне просто. А ми більше щось, ніж наше тіло, навіть наші думки, розумієте? От. І знаєте, коли люди там залишаються, ще про оточення, да, хочу сказати, коли люди довго залишаються в якомусь неекологічному оточенні, наприклад, да, почали там вже, не знаю, там розвиватися, вже розумієте, наприклад, що плітки – це погано, от вони мені, я потім виснажена, і мені нічого від того, ну, ніякої користі нема. Не розумію, навіщо стільки часу витрачаю на то, да? Потім якась втомленість з'являється і так далі. Але за того, щоб із-за, скажімо так, страху відмовити комусь, да, сказати в очі, мені це не цікаво, або я не хочу це чути, або просто мовчки піти далі, да, по своїх справах. Люди залишаються в тому оточенні, де вони є. От уявіть зараз медузу просто, да, ви знаєте, що з медузою стає, якщо її викидає з її оточення, да, з її середовища на пісок. Ну вона просто вмирає. Так і ви, залишаючись в неекологічному оточенні, ви самі себе губите. Ви себе просто вбиваєте, знайте то. І, будь ласка, цінуйте своє життя. Інакше вам, можливо, прийдеться ще раз сюди прийти. Ну, або там в якійсь іншій субстанції можете залишитись десь. Да? Але не там, куди всім хочеться. Гроші та можливості з'являються в вашому житті внаслідок розуміння, як їх привлекать в своє життя. Ну, забула слово це. От, як їх завлікати, да, там, або як їх приваблювати в своє життя. Розумієте? То думайте краще про то, де мені взяти можливості та гроші, да? Як я можу їх заробити, а може я зараз повірю у Всесвіт і буду медитувати, да? От, а може мені треба знайти у ті вібрації, коли, знаєте, швидко виповнюється бажання. Як то мені зробити? Краще ж я, мабуть, знайду ту можливість навчитися, як легко отримувати гроші і так далі. Да? Замість того, щоб там, не знаю, пліткувати і нічого від того не мати. І тим паче, коли ви ж розумієте, да, пліткуєте ви, пліткують про вас. І не та людина, про котру ви пліткуєте. Вас там так само будуть ображати за спиною, вас так само будуть, ну, тобто, перемивати вам кістки і так далі.
Тому що все взаємопов'язано. Що ви віддаєте узовні, то ви і отримаєте назад. І потім не дивуйтеся, ой, люди навколо мене не такі. Вони підтягнулися або перевірити вас на стійкість, якщо ви розвиваєтесь, да? От. Або підтягнулися, тому що ви близькі по енергетиці, да? Тобто, ну, хто пліткує, той до таких і притягується, і вони до нього. Тому що, ну, <laughs> я особисто перевіряла. От, коли я не просто, ну, скажімо так, не показую свого заохочення, да, своєї зацікавленості слухати про когось плітки, або, знаєте, ну, приймати в цьому якусь активну таку, знаєте, співучасть, да, там, типу, а, да, ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка, ах ти зараза, і що ж, і що, да, там було, і так далі. Тобто у людей просто зникає до мене інтерес, розумієте? Ну, вони просто потім не пліткують зі мною, тому що від мене немає ніякої реакції. Я можу просто дивитися на людину, і в той момент, ну, тобто, я майже її не чую, я просто завжди в той момент думаю, так, що це? <laughs> Це перевірка, або десь я все таки, можливо, в думках щось я про когось там таке подумала, і оце мені прилетіло тепер таке нещастя, да? Тому що, ну, слухати це неприємно, насправді, пліткувати, слухати ті плітки, це неприємно, це, ну, нижче гідності, да? Ну, якщо вона є, звісно. От. <laughs> Ну, вибачте, затрималась, таку чомусь прийшла така думка про плітки. І так, родова система, що нам треба підтягнути? Дивіться. По-перше, я б сказала, що почніть виповнювати свої бажання, да? Тому що коли ви про щось мріяли, а потім ви просто то забуваєте, наприклад, відмовляєтесь від того, та мрія може сидіти всередині вас разом з вашою маленькою дитинкою, котра буде незадоволена. Розумієте? Хочете оркестр, да, бути керівником, наприклад, але ви вже виросли і ви не можете собі цього дозволити. Ну, сходіть принаймні, просто послухайте якийсь оркестр, да? Уявіть там собі, закрийте очі, уявіть, що ви керівник, там цей дирижер, да, або як там його називають, цього оркестру. Розумієте, про що я? І дозволяйте, звісно, собі мріяти далі. Але не просто треба мріяти і жити в своїх мріях. Треба здійснювати їх, інакше люди потім дуже, знаєте, надовго застрягаючи в такому, як в енергіях дитини, да? От просто вони мріють і свято вірять в те, що вони нічого не можуть змінити в цьому житті.
Розумієте? От. Ну і звісно, якщо, можливо, в вашій родині якась ваша дитина, да, можливо, то не ваша дитина, не знаю, там племяш або онук, про щось дуже мріє. І от якщо ви виповните його мрію і присвятите це відродженню вашого роду, повірте, це буде така потужна для вас практика для всього вашого роду. Розумієте? Тож, будь ласка, подивіться, які мрії ви не виповнюєте. Тому що потім дитинка наша внутрішня, вона нам таких тусанов дає. А можливо, ви помічали іноді, ви не розумієте, що з вами відбувається. Просто вас розриває якась агресивність, якась плаксивість, якісь енергетики такі, знаєте, ото як ті, що три богатиря, котрі ото стояли на дорозі, да, машина їхала, джентльмени вдачі або якось, да, я не пам'ятаю, що то за фільм, да, такий старий, а посередині там один, його за руки тримають, а він так дрикається, да, бо йому жити хочеться і страшно. Отак дитина всередині нас, вона робить, і ви не розумієте іноді, та що таке, та все, начебто все добре, да? Навколо все добре. Та ви не йдете всередину, йдіть тоді всередину і запитайте, опа, люба моя дитинка, а що таке? Я знову щось, можливо, я забула, да, там морозиво там тобі місяць тому обіцяла і досі не купила, да? Або обіцяла сходити, з дитинства не була, наприклад, да, на якомусь концерті і завжди мріяла, або взагалі ніколи не була, да? Хтось сказав, там мама пообіцяла колись, підемо на концерт, і не пішли. Дитина все життя мріяла, а потім дитина уявляє собі, що вона не гідна того концерту, і людина доросла живе з цією негідністю, з відчуттям негідно, з відчуттям, що вона негідна того, щоб її бажання виповнювалися. Уявляєте, як от такі просто звичайні якісь речі, да, не виповнити бажання, вони впливають на все наше життя. Тож, будь ласка, робіть висновки і щось з цим робіть. От, ваш род благословляє вас йти по шляху свого предназначення. Слухайте своє серце та реалізуйте те, чого просить ваша душа. Так, так, ваша душа, ваша внутрішня дитинка, ваша інтуїція, да, ваша підсвідомість. Куди вона вас кликає, будь ласочка, туди йдіть, дозвольте собі це. І так, на які відносини треба звернути увагу? Да? Дивіться, дуже, дуже така цікава карта. Дуже цікава карта, на які відносини треба звернути увагу. Як на мене, <laughs> Ну, не знаю, тут людина, да, можливо, це про якусь, там, не знаю, про якусь гіперопеку стосовно себе, да, тому що я не бачу, щоб тут було навколо, ну, я не відчуваю якоїсь небезпеки, чесно. Просто людина перестраховується, розумієте? Тобто вона дозволяє дітям бути в такому стані, да? Тут дівчина якось, вона там себе, ну, розважається як хоче, да? Можливо, моря й нема поруч, да? Вона просто от в такому сенсі щось там собі витворяє, да? Але чоловік тут серйозний, він готовий вже до всього. То подивіться, можливо, і не так все небезпечно навколо, да? От. А якщо насправді небезпечно навколо, то, по-перше, тоді чому ви в такому стані розслабленому? Чому поруч з вами ваші діти? Ну, я можу просто уявити, що це його діти, бо вони поруч і щось він їм читає. Чому ви дозволяєте тоді їм бути такими безпечними, да? Тобто про себе ви якось попіклувалися, а де піклування про тих, за кого ви відповідаєте? Розумієте? То, ну, будь ласочка, подивіться, що це для вас, карта каже. Але, ну, тут немає якоїсь, знаєте, прям, ну, немає якоїсь логіки в діях, скажімо так. Тобто, якщо десь небезпечно настільки, що ви готові просто, да, вдягнути на себе все, що завгодно, так не треба там залишатися. Забирайте родину і весь світ перед вами. Да? Робіть щось не тільки для себе, тому що, ну, це теж не про відповідальність. Да? Це про якийсь навіть егоїзм, я б сказала. От себе він захистив і все. Ну, він, вона, да, можливо, і все. А ви тут як хочете, да, хоч гопки собі стань, от в мене, мені так добре. От, то перекладайте на себе, дуже потужна, глибока карта, подивіться, про що воно вам. От, але, ну, тут про те, що взяти відповідальність. Не гіперопека потрібна, да, брати за щось відповідальність. Зараз прийшла просто така думка до мене, знаєте, я багато чую, працювала в компактних поселеннях з біженцями з України. І багато разів чула те, що моя дитина відмовляється їхати, дитині 10 років. Дорослі, уявіть собі на хвилиночку, переклали на дитину 10 років відповідальність за життя всієї родини. Ви уявляєте, який то для дитини непомірно важкий тягар.
Уявляєте? І я 100% впевнена, що ті люди так легко переклали мало що відповідальність на дитину, і потім, не дай Боже, з кимось з них щось трапиться, вони скажуть, це ти винна. Тобто просто вони замість того, щоб рятувати свою дитину зараз, вони переклали на неї відповідальність і вже травмували додатково ще свою дитину. Ну, це просто, ну, в мене нема адекватних слов до такого відношення. От чомусь я зараз згадала про те, да? То якщо ви так робите, ну вибачте, ви не маєте права перекладати на неповнолітніх дітей відповідальність не за їх життя, не за своє. Ви не маєте права вимагати від дітей приймати рішення, коли запитують, я запитаю у дитини, їхати нам кудись з небезпеки або ні. Не маєте ви права перекладати на неї ту відповідальність. Ви дорослий, ви. І беріть відповідальність на себе, не тільки за своє життя. Добре? Я бажаю вам всього самого найкращого. З будь-якої ситуації завжди є вихід. До побачення. З повагою, Софія.